У малому втілюється велике. Дворіччя відзначає храм преподобного Іоанна Лествичника. Він створений при Центрі православної культури «Лествиця». Освячене місце вже полюбили і вихованці центру, і викладачі, і мешканці Дніпропетровська. Отже, літургії, молебні, вінчання та хрестини там завжди людні. Цього разу річницю храму відзначали пишно, бо день преподобного Іоанна Лествичника, на честь якого названий храм, співпав із великодніми святами. Подробиці далі.
У невеличкій церкві, що розташована на першому поверсі житлового будинку, повно людей. Попри тісне приміщення знайшлося місце і для співробітників центру «Лествиця», і для вихованців богословської школи, і для журналістів. У день преподобного Іоанна Лествичника, на честь якого назвали храм, усі разом відзначали річницю його створення та великодні свята.
Здесь вообще царит такая атмосфера, именно домашняя.
Очень важно, чтобы были домовые церкви везде, потому что они дают огромную силу, мощь духа.
У домовому храмі особливий розклад. По понеділках літургія для співробітників, благословіння на працю. Окрім того, тут проводять дитячі літургії з поясненнями.
И очень интересно это все проходит. И когда детки видят, что проскомидия совершается у них на глазах посреди храма, вот, прямо их глазенки, такие удивленные глаза, они никто не разговаривает, а все просто смотрят, что же будет дальше.
Священники розповідають, головною справою життя преподобного Іоанна Лествичника, святого покровителя церкви, стала праця Лествиця. Там образно представлений шлях людини до Бога. Так само, сподіваються, і церква, освячена на його честь, стане для мешканців міста та відвідувачів Центру православної культури своєрідною сходинкою до духовного росту. Юлія Крива, новини одинадцятого каналу.